Всім привіт, друзі, і слава Україні! Нарешті мої руки добралися до відео, яке я записував в четвер. Ми в цей четвер минулий підбирали людям автомобілі. У нас були цікаві варіанти в пошуку, маю на увазі. Це Grand Scenic, хоча б 11, ну не 11-го, а вже рестайловий 12-го року. Шукали ми його довго і дуже мега популярний був в пошуку Golf 6. Що з того вийшло, як завжди, покажемо в цьому відео. І наперед хочу сказати, тому що коли знаходимо класну машину, ми її повністю перевіряємо. І треба швиденько приймати рішення або так, або ні, бо люди приїжджають на авторинок з усієї України і дуже багато, як кажеться, гарних машин, скажімо так, не так то й багато варіантів. От як у нас вийшло в даному випадку з Гольфом 6. Забігаючи наперед, так і скажу, що ми його не купили, бо просто не встигли. Обійшли весь ринок, знайшли класну машину, 8600, 11 рік, 1,6 дизель, 230 пробіг. Класний, шикарний гольф, в принципі, без підкрасів, ціленький, в не самій багатій комплектації, але реально така гарненька, нормальна сімейна машина. Торгувались, домовились, все перевірили, перевірили комп'ютерну діагностику, навіть на ямі подивились, товщиноміри, все як завжди. Car Vertical пробили, все співпадає, все добре. І питаємо в продавця, ми сьогодні зможемо оформити документи? Так, зможемо. Ми подумали одну хвилину, і люди ті, що дивилися поперед нами, просто таки ляскають руками, <laughs> дають гроші продавцю і кажуть, все, машина продана. Буквально вирішила одна хвилина. От так от, друзі, деколи буває, коли гарну машину всі буквально смикають, і коли продавець там не дуже то сильно торгується, він, в принципі, розуміє, що він її продасть по-любому. Тому за гарні варіанти завжди бігаємо і воюємо. Отже, кому цікаво, як це було, погнали дивитись.
А дайте приблизно. А? 217. На 215 мінялось в німця масла, фільтра, там є. Тобто її, ну, вона абсолютно нова.
217 тисяч. Так, в принципі, все працює. Карта працює.
Чистенько, да? Немає там кізяків ніяких. От що я люблю Рено, що бляха. Нема ні одного прища. А то я кажу, цікавіше. І ось понизу, бачите, все кругом, все чистеньке, не ржаве, ніде нічого. Клапан тут. Там лонжерони всі ціленькі. Мотор сухенький, немає нічого там такого поганого. Зараз сюди загляну. Ну що ж, друзі, знайшли замовникам отакий от шикарний автомобіль. У нас Grand Scenic 12-го року, вже в переходній морді, на гарних литих дисках, на зимовій гумі. Всі чотири однакові, босе комплектація, ходові вогні, лінзована оптика, як завжди. У нас навіть лобове скло йде 12-м роком. Складуються дзеркала, безключовий доступ в автомобілі є. Всі чотири склопідйомника. Вона у нас в такому шикарному салоні світло, такий біжевий шкіряний салон.
Як сказати?
Є підігріви сидінь.
Вони тако подивилися, каже, куди їх?
Кермо у такому гарному стані, збереженому.
Каже, їм, каже,
Не перешите нічого. Тут ось є пару десь там, я вибачаюсь, лазив під машиною, руки запацяв. Пару підтертих ниточок, але загалом стан дуже і дуже гарний. У нас 217 тисяч пробіг. Підтверджується діагностикою, підтверджується сервісними інтервалами. Отак у нас виглядає автомобіль. У нас є, як то його тицнути, одною рукою незручно знімати трішки. Навігація є. Правда, немає карти України. Закачується, все робиться. У нас асистенти дальнього ближнього світла, асистенти поліс, датчики світла, датчики дощу, автоматичне затемнення в дзеркалі. У нас панорама на всю кришу, передній люк відкривається. Можна... А, без ключа не включиться, ключ зараз в тому. Стан просто якби на свої гроші. 9 щось там вона 800 чи скількись коштувала. За 9200 ми домовились. До речі, скільки коштувала, зараз ми глянемо. Щось я її сюди кидав. Бо я вже забув, ми кілька штук передивились.
Та бордова, це дуже
А, 9350. 9350, бо кілька штук дивилися, я вже трошки заплутався.
бордовий сорт.
12 рік, 1,6 дизель.
Там якісь там, такі, знаєте, є якісь
І у нас є сервісна книжечка.
З усіма відміточками, причому співпадає по всім пробігам, по сервісам. Все офіціальне Рено. Лише останні дві, як завжди, вже не офіційні, бо ніхто вже не продає машину. Переважно, як закінчується гарантія, то ніхто не обслуговує вже на офіціальні. Так само, як і в Україні, так само і в Німеччині, і в Нідерландах. Люди рахують гроші. Комплектація шикардос. Отакий світлий салон. У нас є шторочки, вони працюють. Шкіряні коричневі вставочки позаду. Столики теж фіксуються, працюють. Загалом дуже цікавий автомобіль в дуже гарному стані. І що саме головне для нас, що він якби збережений, ціленький. Хотіли ми з самого початку 7 місць, але цей нам сподобався більше. То в нас є тільки компресор пінокомплект. Шторочка є.
Там була
Ніяк я до неї не звикну.
У мене немає. Ну, ні, дивіться.
Нічого не кручено, нічого
Хай чують всі.
не розібралось.
Я можу попитати, але
Резина ще, не знаю, може погано видно, ще в доброму стані. Диски тормозні з мінімальною вироботкою колодок задніх більше половини. Диски передні нові абсолютно. В такому стані. Може там пару тисяч яких не їздили. Ось такий от у нас шикарний автомобіль. Так, автомобіль наш 12-го року повністю ціленький, без підкрасів.
знаю, що мав
Це щось нерівно поставив я. В гарному стані. Я швиденько пробіжусь по фарбі. Просто для, як би кажеться, для звіту. Так. Ну а це, друзі, наш наступний варіант, як ми знайшли для замовників. Дивимось, перевіряємо.
Я
Я брав, дав бланк, якщо
Система.
Якщо заводиться, то вже добре.
Так, дивимось гольфа. Шостий гольф. 12 рік. Дизельний двигун 1,6. 232 тисячі пробігу. По надуву поки що питань нема ніяких. Помилки скидались 27 км назад. По форсуночкам 0,6, 0,4, 0,8, 0,32. Все якби добре. Сажі у нас 16 грам. Перепад сажевого фільтра 4,4. Технічно поки все добре. 40 км назад була регенерація. Отакий у нас, друзі, сьогоднішній деньочок вийшов. Підібрали ми два автомобілі, але купили тільки один. Grand Scenic Реношку ми взяли за 9, здається, 200. 9350 була ціна на старті. Він просто в мега шикарній комплектації, босе, на світлій кожі, там асистенти світла дальнього, ближнього, асистенти поліс, клімати, датчики передні, задні, камери, ну все, що тільки можна буде в Grand Scenic. От, машина вийшла дуже класно, замовники довольні, поїхали вже додому, а з гольфом отак от не вийшло. Гольф ми трошки профукали, але машина суперова. Тому, друзі, наступного разу все думаємо, вибираємо швиденько, якщо гарний варіант, бистренько радимось і як то якийсь там задаток платимо чи що-небудь, бо бачите, як тяжко виходить, що людина потратила час зря. Ясне діло, що він має право приїхати в будь-який базарний день, ми знайдемо щось подібне, але жалко часу. Це ще раз треба буде приїжджати, шукати, або ж там щось під ключ дивитися. Коротше, варіанти є. Кому цікаво, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і до нових зустрічей. Пока!